Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні у нас 24 липня, середа. Сьогодні стартують футбольні матчі в рамках Олімпійського футбольного турніру. Але це не значить, що я взагалі забув про чемпіонат Європи по футболу, звісно, в форматі U-19. Так, наша українська юнацька збірна в півфіналі. Це означає, що наступного року наші юнаки уже буде називатися збірна Україна U-20. Приймуть участь у 2025 році, нагадую, в чемпіонаті світу U-20. Від Європи делеговано 5 путівок. 4 путівки – це півфіналісти: Іспанія, Італія, Франція, Україна. І ось якраз для цього між збірними U-19 тут на чемпіонаті Європи, який нині відбувається у Північній Ірландії, проводиться між третіми місцями, відповідно, між Норвегією і Туреччиною. Проводиться матч за 5-6 місце. Хто виграє цей матч, отримує п'яту путівку на ось цей чемпіонат світу U-20 наступного 2025 року. Ось такий, я би не сказав, що складний, але такий цікавий регламент турніру Євро U-19, так скажем, повільно, який переходить вже у формат чемпіоната світу U-20. Тут розібрались. Отже, 25-го, в четвер, 25 липня відбудуться прогнозуємі мною матчі півфінала. Вмощуємося позручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо, друзі. І давайте дуже коротко, стисло розберемо і спробуємо спрогнозувати матчі півфіналів на Євро 2024 в форматі U-19. Ну, що стосується першого за хронологією півфіналу, Італія-Іспанія. Не знаю, як ви, мені не зовсім сподобалась Італія, навіть не тому, що ми обіграли, переграли, прошу вибачення, італійців U-19. Я думаю, така Італія проти іспанців не витягне. Да і у іспанців група була, я б казав, і я ще раз скажу, поважче трошки. Важча група була. Там Франція, Іспанія, Данія, Туреччина. І бачите, я казав, що аутсайдер там Туреччина в групі Б. А так сталося, що аутсайдером стала збірна Данії U-19. Я вважаю, що іспанці, юнаки, трішечки сильніші. І я там вибираю перемогу Іспанії. Тут в нашому матчі Франція-Україна, формата U-19, звісно. Тут, ну, я не знаю, як можна вірити сліпо, так скажем, в Україну. Так, вболівати, звісно, всі ми будемо вболівати за нашу збірну, за наших юнаків. Але давайте дивитись правді в очі. Шансів нема. Франція бачить, я маю в виду керівництво, тренерський штаб Франції U-19 бачить, що Італія, минулий чемпіон Європи в цьому форматі, ну, скажімо так, на чемпіона не тягне у цьому році, аж ніяк. Є чудовий шанс, звісно, Франції для початку пройти Україну, вийти в фінал і виграти цей Євро. Я бачу фінал Іспанія-Франція. Як не крути. Получиться нібито, так скажем, дубль. В чемпіонаті Європи дорослі збірні виграла Іспанія. І, я так думаю, іспанці розраховують виграти і цей Євро. Юнацький. Але є ще Франція, не забувайте. І треба пройти Італію. Отже, по-перше, мій прогноз: в фіналі буде грати Іспанія-Франція. По-друге, що конкретно стосується матчу Франція-Україна U-19. Важко таке прогнозувати, коли ти прогнозуєш проти своєї любимої, улюбленої команди. Тому, друзі, я заряджаю на те, що французи відгрузять два і більше м'яча. На жаль, такий ось невтішний прогноз у мене для вболівальників української збірної U-19. Я знаю, багато прихильників українського футболу слідкують за цим євро, за юнацьким євро. І знаю, болівати за Україну будуть тисячі, тисячі, тисячі наших прихильників футбольних. Але ж, на жаль, я прогнозист. Я повинен констатувати те, що я бачу. Але я не бачу проходу навіть, не то, що перемоги, а й проходу України. Я думаю, що як мінімум 2-0, 2-1, 3-1. Ну, найкращий результат для України 3-2. Але все це на користь Франції. На жаль, друзі. Тому, <clears throat> що стосується конкретно грамотно формулювати мій прогноз, індивідуальний тотал Франції більше двох рівно.
Так, коефіцієнт невисокий 1,7. Ну, я маю в виду не за двійку там. Але це, я вважаю, прохідний прогноз. Я впевнений в своєму прогнозі. Індивідуальний тотал французів U-19 більше 2 рівно. 1,7. Я не можу казати рекомендую, наполягаю, але це моя особиста думка і мій особистий варіант прогнозу на півфінальний матч Франція U-19, Україна U-19. По тому першому півфіналу я сказав, там перемога Іспанії. Просто без коментарів. Мені не подобається на цьому юнацькому чемпіонаті Європи італійці, тому я просто, як то кажуть, по принципу, ну, мабуть, правильно буде сказати, виключення. По принципу виключення. Тобто я виключаю тих, хто мені не подобається, а мені не подобаються італійці. Ну, це не означає, що я іспанців піднімаю до небес. Ні. Іспанці просто на сьогоднішній день іспанці сильніше італійців. Але ж я все-таки думаю, що чемпіонами стануть французи. Ось такі мої думки з приводу чемпіонату U-19, чемпіонату Європи, а іменно то, що стосується півфіналів. На фінал, звісно, я окремо дам ще прогнози, це навіть і не обговорюється. А ви запитаєте, що стосовно матчу за 5-6 місце, який вирішить п'яту путівку на 2025 рік на чемпіонат світу Ю-20, то я скажу, норвежці мають непогані шанси. І всі ми вже давно знаємо, скандинавські країни дуже взялися за футбол. Так, турецькі юнаки також непогано виглядали, навіть краще, ніж датські. Ті ж самі скандинавські бачимо, так? І Тут може бути через нічию, але ж все ж таки Норвегія. Мій вибір — Норвегія. Ось так ми по кісточкам розібрали основні плей-офф матчі на рівні півфіналів і матча за 5-6 місце. Друзі, я дуже вдячний вам за перегляди. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. Дякую всім, хто, не дивлячись ні на що, разом з нами на MASTER CLASS. Перед самим матчем, задовго до початку півфінальних матчів, я думаю, десь уже зранку 25-го у четвер, я закину скріншоти моїх прогнозів в наш телеграм-канал. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Дякую за підтримку, за активність і увагу з вашого боку, друзі. А зі свого боку я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі! Хай ваші улюблені команди частіше вас радують і тішать своїми звитягами, перемогами і досягненнями.